FIЇNKA увірвалася в десятку фіналістів у останній момент. Саме за неї зі значним відривом проголосували глядачі в Дії. Її культура повна гуцульських мотивів та з хуком, які користувачі соцмереж та музичні журналісти порівнюють із треком Розалія «Con Altura».
Культура моя, культура, культура моя, культура.
Esto es pa' que quede lo que yo hago dura. Demasiadas noches de travesura.
Ну, воно один в один, да, це правда.
І хоч схожість помітна, ситуація набула такого розголосу, що в неї втрутилась сама продюсерка нацвідбору двадцять двадцять п'ять Тіна Кароль. Вона назвала закиди в плагіаті некомпетентними, а інших учасників лонглиста закликала вести боротьбу із честю. На кого вона натякала, залишиться загадкою. FIЇNKA брала участь у нацвідборі в дві тисячі двадцять третьому році із треком «Довбуш». Тоді вона посіла четверте місце.
Ой, попід, ой, попід, попідай зелений, ходи до, ходи до, довбиш ти молодий.
Для тих, хто забув, в основі пісень FIЇNKI гуцульська мелодика та тамтешні співанки, які вона вплітає в сучасні аранжування та тексти. Тож чекаємо повернення гуцульської культури на нацвідборі двадцять двадцять п'ять.
Сидить Юра коло мура. Культура. Пише се література. Культура.